Доброго раночку, ребятульки. А до нас заїхав на обслуговування ось такий лафетик. п'ятиметрова платформа, п'ять на два, ширина на десятих колесах. Ось такі прикольні. Торсіончики по фірмі Кнот по тисяча триста п'ятдесят кілограмів. На ось таких фонариках. Він спереді ось так доволі просто, без циліндра, без нічого піднімається. Просто два замочка. І ось тут ось такі амортизатори. Маленькі трапики сюди докидаються по метру. І ось так це все воно працює. Е, хочу спросити вашу думку. Якби ми робили ось такі прицепчики, було б вам цікаво їх брати? І що ви скажете взагалі за ось такого плана лафетик? Я думаю, доволі непогане рішення. Його можна зробити як і двохосний, так і трьохосний. Поставити хорошу лебедочку і тому подібне. Ось такий лафетик. Я думаю, новий би такий лафетик десь виходив около двохсот тисяч гривень. І доволі класний, прикольний лафетик. двісті, десь двісті двадцять, я думаю, якщо запустити производство, то були б дуже прикольні, класні такі прицепчики своєобразні.